Я, власне, хотів вас, друзі, запитати стосовно того, а про що ж, власне, говорили Путін і Трамп, і Трамп із європейськими колегами, тому що домислів в ЗМІ, от саме в ЗМІ, більш ніж. А що за цим стоїть, ми не знаємо, але ми хочемо знати, це, ну, природно, українці хочуть знати. І зараз просто чубимося один із одним. Трамп не досказав, Трамп сказав, чого нам очікувати далі, врешті-решт. Про що вони говорили? Я маю на увазі європейці і Трамп. Що їм Трамп такого розповів?
Ну, я думаю, що європейцям він просто розповів свої враження від переговорів з Путіним. Ну, можливо, там якісь деталі, але схоже, що саме скоріше емоції. Трамп передає емоції, він не про деталі. А щодо от заголовків, я просто чому посміхнувся, тому що і про Bloomberg, і Reuters вже неодноразово були історії, починаючи з лютого, коли вони щось анонсують, а потім доводиться спростовувати. Я пам'ятаю історію в лютому, коли анонсували, що в Мюнхені на Мюнхенській конференції буде представлений мирний план Трампа.
Угу.
<laughs> Потім Кіт Келлог це спростовував, сказав, що тільки Трамп може представити мирний план Трампа. Врешті-решт, цей мирний план з'явився тільки наприкінці квітня і <laughs> представляв його європейцям, да, не Трамп, а той самий Кіт Келлог, да, і Марко Рубіо.
Ну, Трамп.
Так що заголовками, да, треба зараз бути обережними. А щодо переговорів, мені здається, от зараз галасу багато, але стало більше плутанини. Особливо от після розмови Трампа з Путіном. Тому що от зараз, от правильно ви сюжет, який зараз всі обговорюють, і майже кожен день дивимося в новини, де будуть ці переговори? От це одне питання невідоме. Тому що я думаю, що в Росії насправді ці витоки, Марков не такий близький до Кремля зараз, як раніше. От раніше він хизувався, він навіть був там один час, певний час був депутатом Держдуми, ну і працював. Ще коли Павловський працював з Кремлем, і Марков теж був от в обоймі Павловського. Зараз він так трохи осторонь, але неважливо. Мені здається, що зараз навіть в Кремлі є різні думки. Одні кажуть, що тільки Стамбул, ми ж там запропонували Стамбул, тільки Стамбул. Інші кажуть, ну, якщо запропонували Ватикан, давайте Ватикан. Тим більше, я думаю, що деяким російським переговорникам Рим якось більше до вподоби.
Чому?
Європейський Союз.
Да. І потім це ж, да, виключення санкційних списків для деяких людей і так далі. Але от місце переговорів, дата, все це треба узгоджувати, порядок денний, тому що, а от, власне, що обговорювати? Тому що в Стамбулі, ну, з'їхались сторони війни, кожна про своє, ми за припинення вогню, а росіяни свої ультиматуми нам викатили. А зараз нібито мають обговорювати цей меморандум, який ще треба написати, що це таке, от теж питання. І американці зараз чекають, коли Росія надасть свої пропозиції до цього меморандуму і до умов припинення вогню. Хоча, ну, ми уявляємо, вже стільки раз, я не знаю, чого тут чекати, вже стільки раз вони давали свої бачення, свої заяви, які були ультиматуми. Але тим не менш, от поки що от таких питань дуже багато, відповідей немає. І тому я думаю, що поки не з'ясуються оці навіть організаційні технічні питання, зокрема, до речі, дуже важливий момент – рівень переговорів. Ну, тому що в Стамбулі рівень був такий з боку Росії, що це навіть американців обурило. Тому я думаю, от спочатку з'ясують технічні питання, а самі переговори, думаю, що будуть, скоріше за все, не раніше червня. Зараз ще теж от чекають обмін, має відбутися, а це як передумова. А далі от будуть, я думаю, наступного тижня, скоріше за все, будуть з'ясовувати всі ці організаційні технічні питання, ну, а потім новий раунд переговорів.
Наступного тижня буде з'ясовувати організаційні технічні питання, як сказав Стубб.
Ну, можливо будуть з'ясовувати, можливо, вже зараз з'ясовують. Але поки що повідомлення такі, що, ну, червень, більшість каже про червень. І остання ремарка, от в чому парадокс нинішньої ситуації? В тому, що, ну, очевидно, що будуть переговори. Будуть прямі переговори між Росією і Україною, як і в Стамбулі. Але чи будуть там американці? Хто буде в ролі хоча б модератора? Ну, були в Стамбулі турки, зараз хто? Ватикан? Ну, Да, ну, папа сам навряд, да, але хтось з людей, хто опікується зовнішньополітичними питаннями, але все рівно теж це проблема.
Папа.
І от парадокс в тому, що нібито вікно можливості для переговорів, причому для прямих переговорів, відкрилося, але ми стали не ближче до миру, а далі. Тому що раніше, в березні, переговори були тільки про припинення вогню, обговорювали умови, етапність і так далі. А зараз вже Трамп як велике досягнення заявляє, що це вже будуть переговори не тільки про припинення вогню, а про завершення війни. Але якщо про завершення війни, то про це можна домовлятися місяці, якщо не роки, тому що там є просто питання, по яких неможливо знайти компроміс, як статус окупованих територій. І тому от нібито перспектива переговорів стала більш очевидною, переговори точно будуть, але скепсису щодо результативності цих переговорів, на жаль, стало більше.
Хотів би з вами, друзі, ще поточнити по одному дуже цікавому моменту. Після розмови Путіна і Трампа з'явилося слово «меморандум». Його до цього не було. Зараз от в нашій розмові ми трішки окреслили, як він може виглядати, що в ньому може бути. Але ну, я те, що бачу, ви поправите, то мова йде про меморандум про припинення вогню.
Ні. Ні.
Окей, тоді завершуючи, значить, є меморандум і буде угода, да, я так розумію.
Не тільки, точніше,
Давайте спробуємо зараз розкласти, що таке меморандум, що в ньому може бути, і що тоді буде в угоді.
Дивіться, ну, перше, що нам всім треба розуміти, що таке меморандум, ще треба з'ясувати. Про це треба, да.
Що воно таке?
Тому що є ідея. Я так розумію, що Путін в розмові з Трампом запропонував цю ідею як такий своєрідний симулякр. Ну, було очевидно, що переговори в Стамбулі відразу зайшли в глухий кут, що позиції сторін прямо протилежні, і що з цим робити? Ну, про це сказав Джей Ді Венс, ну і інші представники адміністрації теж, в принципі, це підтвердили. Що з цим робити? Я так розумію, що одна з головних цілей Трампа в розмові з Путіним полягала в тому, щоб, ну, якось вийти з цього порочного кола і рухатися в якомусь, ну, конкретному напрямі, надати переговорам позитивної динаміки. І тут Путін це відчув, да, йому треба зберігати переговори з Трампом. Не стільки переговори про завершення війни в Україні, я думаю, тут менше у нього інтересу, якщо він взагалі є. А от переговори з Трампом. Однак треба було Трампу щось запропонувати. І він запропонував от нібито компроміс. Оцей меморандум, він, судячи по заявах і Путіна, і Трампа, ну і поясненнях, які з'явилися, Ушаков і інші, потім і от коментарі вже європейських лідерів, йдеться про проміжний документ, який має зафіксувати, про що мають бути подальші переговори. Власне, зафіксувати предмет майбутніх домовленостей. Це в тому числі буде і припинення вогню. Я думаю, що буде зафіксовано, що сторони мають домовитись про припинення вогню. І от тут хоча б теж заздалегідь треба буде домовлятися, значить, це до підписання угоди, чи це буде частиною мирної угоди. От хоча б це питання треба з'ясувати, тому що тут наші позиції з росіянами прямо протилежні. Далі, принципи і правила. Я думаю, що просто набір питань, які кожна з сторін хоче обговорювати на цих мирних переговорах. Ну, наприклад, статус окупованих територій. У нас тут різні позиції, але, ну, це має бути предметом переговорів. Далі, питання, ну, з нашого боку, відшкодування збитків, які завдала ця війна для нас. То ми можемо ставити це питання. Росіяни можуть поставити демілітаризацію, денацифікацію і так далі. Тобто набір питань, які мають стати предметом переговорів. Це не угода, це скоріше протокол про наміри, да, про те, як мають відбуватися переговори, про що вони мають бути.